На прикладі митрополита Шептицького можна дуже добре переконатися, що спрощена і ідеологічно обумовлена схема пояснення взаємин церкви і нацистського режиму, уперта лише на таких е, е, поляризованих і взаємовиключних поняттях, як спротив чи колаборація, або осуд чи героїзація, неспроможна відобразити усієї багатовимірності і складності тогочасних контекстів. Е, і я думаю, що от такі дослідження, які тут сьогодні представляються, вони допомагають десь в якійсь мірі м, зняти певний, е, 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 зняти, е, зняти певні нашарування на образ Шептицького, і, і вони є, скажімо, таким маленьким внеском, що десь, щоб десь докопатися до справді історичного Шептицького. І е, я вважаю, що спільними зусиллями, якщо ми будемо далі в такому руслі працювати, е, наше, наш образ, е, наше уявлення про митрополита, про митрополита Шептицького е, буде ставати все чіткішим і максимально історично наближеним.
Ви бачите лише результат, дуже якісний друк, хороший папір. Тобто ми, філософія видань нашого університету якраз полягає в тому, щоб книги були не тільки цінними за змістом, але також якісними на дотик, візуально, за запахом і всім іншим. Тому це було непросто, це була складна синергія праці з авторами. І, Володимире, будь ласка, декілька слів, коментів про те, як народжувались ці книги.
Дійсно, книжки – це вже є visibility та цього всього процесу, який відбувається в рамках наукового дослідження, адже завжди спочатку йде авторська думка або наукова знахідка, яку слід описати, реалізувати, завершити та пройти цілі апробації, і аж тоді справа потрапляє до уже видавця. І я, мабуть, теж зверну увагу, що наша робота не стільки як поліграфічна є visibility, та і ця якість друку там, чи палітурки. Ми в першу чергу приділяємо увагу і до текстів, та? Тобто не кожен текст ми припустимо до, до, ну, до цієї хорошої палітурки та або хорошого паперу, бо він має пройти хорошу редакторську працювання, і в нас дотримка високих стандартів до якості макетування.